Дорогі брати та сестри, ми продовжуємо серію наших пізнавальних відео. Сьогоднішня тема «А чи знаєте ви, що таке акафісти і навіщо ми їх читаємо?» Згідно з офіційним тлумаченням, акафіст – це хвалебний спів. Це один із видів молитви, який ми підносимо Господу, Богородиці чи святим. Сьогодні читання акафістів стало повсякденним у житті православних християн. Ми читаємо акафісти, коли хворіють наші рідні, коли у нас проблеми, спокуси з близькими, якщо ми не можемо знайти собі пару, або просто щоб показати свою любов і подяку святим. Але що ж таке акафіст і чому стільки яскравих прикладів явної допомоги після їхнього читання? Насамперед, як ми вже сказали, акафіст – це молитва. Це діалог нашої душі та серця з Господом, Богородицею чи святими. За кожним акафістом стоїть конкретна духовна особистість, яка щодо наших молитов знає усі наші скорботи і потреби. Однак має величезне значення, що відбувається у нашому серці під час молитви. Чи просимо ми зі смиренням, як митар, чи вимагаємо у святого допомоги? Адже ми ж цілий акафіст прочитали, нам за таку величезну працю належить нагорода. Чи просимо ми від серця, чи машинально читаємо текст, навіть не вдумуючись у значення слів? Чи молимося ми з належним благоговінням до святого та його образу? Чи прийшли як на базар виторгувати у святого допомоги? Я тобі, святий Миколай, акафіст прочитаю, а ти мені, будь ласка, з квартирою допоможи. Важливо завжди пам'ятати, що за іконою та акафістом стоїть святий, який бачить нас, наші наміри, цілі і головне серце. Щира молитва справді творить чудеса. Чисте серце і сердечна молитва обов'язково умилостивлять святого допомогти нам. Читаючи акафіст, важливо також пам'ятати, що акафіст – це не текст для виконання бажань. Над нашим життям все одно стоїть Господь та Його воля. Молячись святому, ми просимо Його посприяти в тому, щоб трапилось так, як нам потрібно. Але саме за Господом останнє слово, адже тільки Він знає, що нам по-справжньому корисно і потрібно. Давайте будемо молитися Господу, Богородиці і святим з чистими і смиренними думками і обов'язково будемо почуті.